Розпаковочка. Розпаковочка подарка. Так вийшло, що мені хлопці вислали подарок на день народження на перше січня, а розпаковка виходить на чотирнадцяте січня, тобто на Василя, по-старому на Василя. Ох, я забув вчора вам одне сказати, що треба було робити вчора, тринадцятого. Хе-хе, привіт, привіт. тринадцятого січня, на жаль, забув, ну нічого, дасть Бог, доживемо, ще може колись нагадаю вам. Але зараз йде справа про розпаковочку подарочка. Так, ну, запакований добре, не тарабанить. Приїхала посилка з Польщі. А вам все одно перевернути показує, нема сенсу вам показувати, що там пише. А, трошки. Щось сьогодні зимно. А, не знаю, як на дворі, бо я вже на двір за чотирнадцять днів дві тисячі двадцять шостого року я раз виходив на двір зняти для вас контентик про мотоцикли, змерз пальці бігом і втік до хати. І більше не хочу виходити. От, то, то так стараюся, ну, можу собі, як то кажуть, поки що дозволити та, е, таку розкіш, як сидіти в хаті. Як сидіти? Я не сиджу, в мене купа роботи є. Е, от. Я, чесно кажучи, не переробляюся так, по настроєнню. Є настрій — роблю, нема настрою — не роблю. Як в тому анекдоті старому совєтському: могу копать, могу не копать. Про старого єврея, знаєте? О. Так, ножика я такого, якого на кухні знайшов, такого взяв. От. І так. Я ще ніхто, і його ще ніхто не відкривав, навіть на пошті не відкривали. Це. Опа! Так. Так, так, так. Що то за хреновина? Щось похоже на селфі-палку. Це вже ж я буду капець який. Так, а як я ж його витрясти становиться? Добре, що так гарно запакували. Ну, де той ніж? Бляха, ножом боюсь повредити.
Ать, бляха. Може, там якийсь скотч є, що його тримає. Ну, дуже гарно, гарно запакували. О, вилазить помаленьку. Не хочу страсти, звісно. Блін. Ну, ви бачите, який контент виходить. Так. А. Ё-моё. Блін. Вже руки починають трястися від нетерпіння. <laughs> Ну, ё-моё. Коробку не хочу марнувати. Ну. Вилазь! Стало на диби і все. А. Пазюрі пообрізавши сьогодні, я би ще зараз пазюрами вчепився б, звісно. О, о. Ну, вилазь зараз. О, о. Є. Так, коробочка така файна. Коробочка хай буде десь, пригодиться, може, якусь посилочку теж відправити треба буде. Коробочки я зберігаю. А моя мама небожка теж дуже зберігала всякі, всякі таке дрібнички, типа, ой, типа Плюшкіна. Так. Ну і час від часу воно пригоджалося. Так, чекайте, а що ж то воно? Осмомобіле вісім. Що таке осмомобіле? Так. І що? Ага. Опа, щось є тиво. Опа. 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 Так, якісь. Там щось є в них. Ладно, я поки щось того гляну. Тут турбинку таку файну. Як на гроші. А? Кошіль хороший такий на бабки, ге? Оп. Але він <laughs> десь до пояса прив'язати, так? Ладно, те оставимо. Так. Йо-майо. А що то воно таке?
Боюся його, блін, смикати. Ой, вже засвітилося, я ще ж нічого не включав. Йо-моє, тут ще якась камера є. Ох, я з таким сам не розберусь. О, щось дригається, йоп твою мать! Ху, якийсь, ну то ж не вібратор, то точно.
Всі ще казали подарок. А це знаєш такий організатор має сам купити.
Так, ну. Блін, не зломити. Опа. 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 Так, і що?
Ну то він його розпаковує, напевно.
І що?
Шевелиться, типа сюди.
О! А-а-а! То ж, певне, та штука, щоб...
Цікаво.
Йолки-палки, то певне та штука, щоб ціло. Йо. Звісно, треба джойстик, бачите, є. Так.
А що ти лисина?
А чому воно таке коротке? О! Щось я виняв. Що тут таке я виняв?
Машка на.
Ага. А.
А, о, о,
О, буде що не зломити? Так. Блін, а де інструкція? Інструкції не бачу. А, тут є всередині. Ох!
а,
Я її, певне, не прочитаю.
о,
Ну, добре. Так, я щось собі таке думаю. То, певне, та хреновина, що щоб не трас, не трасся, не трасся цей телефон. Так.
в чому проблема піти
Ну, я радий йому сам не дам. Так, що тут, тут таке?
Жорстко.
Так. Е.
Так, а де піді
Так, ТВО. Що то воно має стояти так, чи що? Народ, ви не в курсі діла?
Серйозно? А ти коли оце кажеш на ефірах, давай йди до нас пити.
Так. Ну, більше нічого не висовується.
Ну, блядь, це напевно таке саме, що я тобі тільки що сказав.
Йо-моє. Як ж ним розбиратися?
Жуй там і мовчи.
Кнопочок, кнопочок море, дивіться. Тут кнопочка, тут якийсь калібратор, джойстик, як на грі.
Може, грязно багато, все.
Щось ото якась М-ка. Ще кнопочка. Ще кнопочка.
Давай закриваю, заправляю все.
Оце, певне, повернення. Так, а тут навіть, дивіться, воно камера є.
Йоп твою мать.
Ще одна на щось.
Звідки взялася? <laughs>
А, і ще й певний фонар, підсвітка.
Сука.
Да.
Іди в сраку, я чуть не вмер тільки що.
Короче, дуже цікаво, тільки нічого не понятно.
А без Марини ніяк, без Марини немає нічого.
Боюся щось зломити, чуєте? Тут ще якісь такі наклейки чеплені, інтересні, бачите?
Просто не закидала.
І такі вони, як то їх треба зірвати. З такими штучками. Я так собі думаю, що треба зривати, чи що.
Да, думаю, їхати до мене.
Ну, поки не буду нічого зривати. О, тут теж така наклейка.
Іди в сраку, що є. Завтра.
Так, ну ладно, я тут точно сам не розберуся. Ну, то, що воно має з, з, співпрацювати з телефоном, це однозначно, бачите? Телефон сюди, пик.
Я вже питав, немає там. Бля.
Тут я бачу, різьба є. А та різьба має підійти до моєї селфі-палки. Теоретично. Це вже мене хлопці озброїли, йолки-палки. Дивіться, вже в мене тих прибамбасів для, для Ютубу, тобто для вас, наші глядачі, все більше і більше. Оце зараз телефон в штативі.
Хуя ховати.
От. Теж подарував самий менший. Мені <clears throat> от такі всякі ще прибамбаси отут. У мене до того штатива я ще сам не розібрався, куди вони нашу. Е, от. Е, цього. І оце зараз хлопці мені з Європи такий подарок передали. Тільки я от, я от, певне, не дам йому ради, сам не буду зачіпати, щоб нічого не зломити. Так, страшнувато. І дивлюся, де ж тут в нього батарейки, чи він, певне, заряджається так, як...
Так ти ж, Оксана, все одно ж додому їдеш кожні вихідні, ні? Ну так.
О! О! Йо! Йо! Щось! Ну! Йо! Ага! Вже не болтається, чуєте? Бачите? Що вже? <laughs> Камера ловить мою лисину, чуєте, народ? <laughs> Прикольно.
Чекай, ти приїжджаєш зранку вівторок, виїжджаєш в четвер чи вечір?
О! Так, а тепер що ловить вона? Ну, то певне, що тут треба. Ей!
Все.
Земляні! Привіт!
Бачите? Щось воно там, тарам, тарам, тарам. Ну, то, то, певне, без телефону воно не фун... А ну тако. Ні, тут нічого. І зараз я накручу щось.
Ні, ну заебись, в тебе получается вже понеділок ти їдеш, ні?
А, конечно. Ладно.
Коротше, в середньому в тебе чотири
Добре, народ. Коротше, якась така ті- ті- технологія, технологія, що я навіть не, не знаю, з якої, бачите, о, от хочу вам показати, камерка світиться. Бачите? Видно, ні? Там якась фігня червона світиться. О, і так як воно було виключено, то воно собі болталося як хотіло. А зараз, а зараз воно щось тобі, як, як, як це о, як курку зловити, знаєте?
Я?
Курку зловив, і вона так головою крутить. Оце дуже похоже. <laughs> Бачите? Бачите?
Там до автобуса пиздувати. Ну ладно, там
Да. Інтересна штука, дуже цікаво, но непонятно.
зразу біля банану. Мені треба пиздувати аж до
О. Так, і інструкції ті, що на ньому є.
Йоу, ну, даже не все вдарив.
On, off. Я теж не можу прочитати, поняти. Так. Ну, ей, привіт!
Трускавець, то я не
О, щось воно. Та камера сподобала мою лисину. Задирається постійно все вище і вище. Чи то воно може там те світло бачить?
Банан, блядь, росте на дереві.
Інтересно. <laughs>
Ну, так я і, і виходжу.
Так. Ну, це народ, звичайно, що прийдеться виключити телефон, а його, певне, сюди треба вструмити. Напевно, його треба якось, ну, щоб воно там сцивосалось. О! І горить, певне, батарейка сіла. А заряджати чим? А заряджати зараз буду шукати чим.
Мені ще й
Ой! Куди брикаєш? Може, то його не можна ложити?
я заходив в цю, блядь, в другу хату. Це собі хата на балконі.
Так, лучше я його виключу. Де то я там знайшов, що виключається воно?
Зразу на зупинку, блядь, на хуй.
О! Я щось знайшов.
Ну там видно.
Коротше, нічого я не розумію. Дуже-дуже-дуже тяжка справа для мене то. Ну, що пік?
Ні, я зразу з дому втік, в центр.
І що?
Де виключається ти, йо-моє? Я не знаю, де воно виключається. Не пам'ятаю, на яку кнопку. Певне, червона.
А той сказав, приходь до нас на той, на
О! Все. Виключився. Слава Богу, виключився. Гляну. Ой, блін, що в тій вашій коробочці знаходиться?
А, блядь. Да.
Так, ага.
Я Сашку, я Сашку
Кабель. Даже два кабеля. Ага. Це ще має з чимось. Ага, то я вже знаю, що то воно, певне, тиво сюди. А те, певне, в телефон чи що?
Мені було б, кстати, інтересно.
Чи в ту камерку?
Я думаю, десь
Не знаю. Даже чуть нагрілося. Йолки-палки. І той кабель теж, то довгий. Да.
ще п'ять хату,
Народ. Це, звісно, для таких, як я, трохи. Що там казати, трохи, дуже складно.
в нього не виходить. Ні, я таким не займаюся.
Так. Йохіний бабахін. сімсот тридцять злотих. То на українські гроші то сім, десь сім з половиною тисяч гривень.
Просто так.
Капець. Ну, хлопці, то нащо ж так було тратитися, йолки-палки.
О, Або.
Якась дуже сложна штука, страшно її щось зачіпати, крутити, щоб не зломити.
Що там Марина гавкає?
Так, і як ж то я її тільки що розкладав? Вроді би тако. Ой.
Яка ще?
Ой! Блядь! Ще й по пальцях дало, сука. А. Так. Ну, але вроді би хоча б. Ой, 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 що ти там, блядь? Щось брикає. Сука!
Блядь, у мене навіть немає варіантів до того.
Виключайся нафіг. Ну, чи то не та кнопка? Так, лучше я його положу. Ой! Та що ж таке, блін?
Ти що, блядь, добре, що він не почув.
Бачили, я його положив, воно, бляха, брикає. Ну, то щось похоже на ножки. Я думаю, що... А то може й не ножки. Ну, я хоча б... Ні, то точно не ножки.
Вроді йому батько є.
Ну, але поки поставлю, хай так стоїть.
За весь час, що він вдома, він навіть до мене не.
Так. Інструкція. Є інструкція. Є інструкція.
А, я навіть не.
Так, є інструкція.
Я час, я, я про себе я.
Опа. А воно там ще висовуватись має. Тільки не знаю. О! Не зломити. О, воно ще й тут висовується, йо-моє, о!
Я переключаю інтернет, бо зараз світло вирубають.
Народ.
Опа.
Зараз будуть виключати світло?
Да. Короче, записуєш відео і включиш.
Так. Будемо закінчувати, народ. Бо каже Маркіян, що зараз мають світло виключити. Так. І я зараз як те все порозкидаю тут. Ой, блін, то капець. Тут дивіться, тут капець.
До одинадцятої? Блядь, я
Це мені треба зранку сідати, починати з тим, мучитися з ним. Ну, в смислі, розбиратися. Тільки от проблема одна, що щось там освітиться, а я не знаю, як його виключити. Так. Так, ладно, я його сховаю зараз, чи якось положу. О, бачу, що світиться, бачите, світиться червоним батарейка, певне, що вона вже... Вам не видно. Певне, що вона вже розрядилася.
Головне, головне, там заряджено.
Ну, то то да. Джойстик такий, як то, блін, якомусь безпілотнику.
Я, я вчора короче,
Тут ще знизу.
я вчора я заходив до якоїсь дівки, ми, короче, вели ефір, щось у мене пропав інтернет.
Оба, дивіться, обернулася на вас. Ну точно як курку зловиш і трошки її ще по голові дасиш, то вона так тією головою крутить, заглядає кругом.
Вона в неї
<laughs> Так, дорога цяцька, боюся зломити.
я її так
Тільки не знаю, як тепер її виключати. Так, ага. Бачу буква М, то то є виключання, певне.
І так, і так десь хвилину так робив, блядь, потім язиком хуярив, вона там, блядь, блядь.
О, щось пікнуло. Ну, виключайся ж. Ага.
Я ж в тот момент, ну, я з двома знімав, я не знаю.
О, все, знайшов.
Да.
Але щось вібрірує всередині. Знайшов нарешті. Хух, слава Богу. Я його так і акуратно, певне, що положу.
Я не можу не знайти, я, я не знав, що там той долбойоб.
Ой!
Я собі заварив чайок і все, дивлюся, лисого ганяє, сука, як вона ж там стала нахуй, сука, блядь, я там не подавився, ніхуя нахуй, блядь.
Ага. Зараза. Ага. Да, можна його зломити ненароком. О! Поняв. А що там там приклеїлося? О, ж тепер я... О! Знайшов, отак воно має бути зложене.
Короче.
В тому такому, як то кажуть, походному положенні. Так, є. То я поки поскидаю назад. Ага, воно ще ж в торбинці мало би бути. Зараз візьму точно в торбинку, щоб пилюкою не припадало. Фу.
Страшно. Страшно, звісно. Ну, дякую, дякую, хлопці. Це, звісно, прибамбас для якості Ютуба буде, я думаю, величезний плюс. Е, тільки що то треба мені понапрягати мозги, які я дуже вже не люблю напрягати на старості. О. І цього. І розібратися з тими інструкціями. Тим я займуся. Так, оце зараз поки спаковую. Отака штука, народ, не знаю, як воно називається. Осмомобіле вісім. Осмомобіле. Пі... Айп, айп, айпон, айпон, щось там. Але вам все буде перевернути, показувати, без, без, нема сенсу показувати вам. Так. Ну, я надіюся, що з допомогою дітей і з допомогою читання, бо тут аж пише на якісь, ага, англійська, китайська, української, руської мови нема інструкції. Саме ближче до нас то китайська. <laughs> Ну, я жартую, звісно. Так, добре, народ, бувайте здоровенькі. До нових зустрічей. Я ще, може, зараз ще одну відейку запишу на цікаву тему, так що не, не прощаюсь, підписуйтесь, вертайтесь на канал, ще, ще щось зараз поговоримо.